Іноді вдячність для військового – це просто кава. Сьогодні ми в Ужгороді покажемо заклади, які пригощають тих, хто захищає. Чашка вдячності – тиха, але тепла ініціатива, яка говорить більше за гучні слова. Частина місцевих кав'ярень запровадила традицію щодня пригощати військовослужбовців безкоштовною кавою, без зайвого пафосу, афішування чи офіційних акцій, просто для своїх.
Ну, кожен день у нас точно бувають військові, там до 10 в день, іноді бувають навіть більше. Частіше так, постійники, ті, що знають, що у нас тут кава безкоштовна, але іноді бувають військові, які просто проходили мимо і вирішили взяти каву. Часто у нас <laughs> не хочуть брати каву безкоштовно.
Цей жест не про каву, це про вдячність, підтримку і повагу, яку місто висловлює тим, хто тримає для нас небо. Власники закладів кажуть, така ініціатива – це найменше, чим ми можемо віддячити нашим захисникам.
Вона почалася з самого початку повномасштабного вторгнення. Це воно якось само з'явилося, тому що навіть такий маленький жест доброї волі, це така подяка маленька, їм дуже приємно. Ми вирішили пригощати їх просто безкоштовними напоями, безкоштовною кавою. Це найменше, що ми можемо зробити для військових. Це теж вони нас захищають, і ми робимо таку маленьку подяку для них такими добрими жестами теж своєї волі. Ми дякуємо їм словами, дякуємо поступками, вчинками і стараємося зробити теж все, щоб було для них найкраще.
За словами працівників кав'ярень, частина військових, попри запрошення, відмовляється від безкоштовної кави або наполягають оплатити замовлення. А для когось це ще один доказ того, що про них не забули. Нацгвардійці Олександр і Віталій поділилися власним ставленням до такої підтримки.
Приємно, трохи ніяково, незручно, але в цілому ми мої колеги, ми наполягаємо, що ми розрахуємось, від нас принципово не хочуть брати гроші. Коли тебе пригощають кавою, як я вже казав, приємно, що люди пам'ятають, що люди цінують наш вклад. Серце радіє, що є люди, які про це пам'ятають, пам'ятають про людей, які віддають своє життя, віддають все, що мають для майбутнього.
Однозначно, що це дуже приємно, коли військових пригощають заклади безкоштовною кавою, але тут головніше не те, що нас пригощають кавою, а головне те, що у нас є можливість зараз, враховуючи те, що у нас війна, у нас є можливість такі от спокійній, мирній, тихій обстановці знайти ту хвилинку, так от присісти, попити каву, оглянутися, приємно подивитися, що люди живуть, що все добре. Ну, воно Воно дуже радує.
Для закладів це не витрати, а інвестиція в атмосферу міста, яке пам'ятає і вдячне. А для громади це приклад, як навіть маленький бізнес може створити велике тепло. Такі ініціативи об'єднують, бо в кожній чашці кави не тільки аромат і смак, а ще й визнання, що кожен день спокійного життя – це не випадковість, а заслуга. І хоч не всі кав'ярні беруть участь у акції, головне, що вона вже живе, а значить, вдячність не забута.